Впродовж декількох років в нашій області, як, напевно, і по всій Україні, спостерігається тенденція до погіршення стану забезпеченості вакцинами. Щоб було зрозуміло, да, в порівнянні я можу привести такі цифри. За дві тисячі десятий — одинадцятий рік, якщо у нас стан забезпеченості був у дев'яносто-вісімдесят відсотків, то за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року він знизився на сорок дев'ять і шість відсотків, тринадцятого року за аналогічний період тридцять один відсоток. І в цьому році за дев'ять місяців ми отримали в наш регіон із державного підприємства «Укрвакцини» імунобіологічні препарати всього-навсього на дев'ять і сім відсотків від річної потреби. Це дуже мало для того, щоб виконати повністю план, який ми намітили для дітей маленького віку, для дорослого населення, яке не було щеплено так і ще й в минулому році, і в нас враховано як перехідні на цей рік. Оскільки вакцини А Д П М для профілактики дифтерії правцю, А Д М для дифтерії, так і А Д П для дітей шестирічного віку, у нас вакцина не поступала ще з дві тисячі дванадцятого року. Залишків на сьогоднішній день відсутні, і щеплення проводити дорослому населенню згідно календаря щеплень ми не маємо змоги. Значить, на сьогоднішній день у багатьох районах, пологових будинках і в пологових відділеннях відсутня взагалі вакцина Б Ц Ж. Ви ж знаєте, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в нашій Україні триває епідемія на туберкульоз. Таке захворювання особливо небезпечне, як туберкульоз. Тобто дітки новонароджені згідно календаря мають щеплюватися на пер-, на третю добу народження. В, в місті Ужгороді, в Хусті, у Перечинському районі, ще в ряді районів взагалі вакцини цієї не вистачає. Остання її поставка здійснювалася в січні дві тисячі чотирнадцятого року, і вона була здійснена всього-навсього на сорок шість відсотків від річної потреби, оскільки вже дев'ять місяців минуло, щеплювати ми дітей не маємо змоги, не маємо чим. На сьогоднішній день в аптечній мережі також відсутня ця вакцина, тому що Б Ц Ж вакцина – це виробника Росії, виробляли в Росії, в Ленінграді, і не знаю, наскільки торги пройдуть, і в якому обсязі, і в які будуть закуплені вакцини, але на сьогоднішній день у нас такої вакцини нема. Також для дітей новонароджених, яких ми щеплюємо віком до одного року, вакцинація у нас виконана в цьому за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року на двадцять чотири відсотки. Також в зв'язку з відсутністю поставок комбінованої або багатокомпонентної вакцини, де входить А К Д П, І П В і ХІП-вакцина.
Е, Свідомі батьки, які дуже піклуються про здоров'я своїх дітей, не дивлячись на е, якісь дорогостоючі, ну воно відносно дорогостоючі для здоров'я, якщо вважати так, закупляють в аптечній мережі, оскільки ця вакцина є імпортного виробництва Бельгія або Франція. І по потребі, по замовленню в аптечній мережі е, батьки по рецептам можуть закупити, замовити, придбати цю вакцину і провести щеплення своїм діточкам. Так, в нас за дев'ять місяців було щеплено свише сімсот дітей саме тою вакциною, яка була придбана в аптечній мережі області.